І так, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я, мабуть, та людина, яка вам покаже безкоштовно, як можна заробляти гроші саме з телефону. У вас може бути любий телефон, абсолютно, iPhone, не iPhone, хоч любий. Головне, щоб був доступ до інтернету. І в цілому сьогодні я вам покажу, як можна отримати там хоча б дві, три, п'ять тисяч е, на нашу карточку. Тож в цілому а, покажу вам повністю це все, друзі. Тож що, давайте переходимо вже до екрану комп'ютеру, до екрану нашого телефону і обов'язково додивіться відос до кінця, задля того, щоб подивитися на нашу нову акцію, яка в нас діє тільки до кінця цього місяця. То що, переходимо до екрану телефону і подивимося, що воно з того вийде.
І так, друзі, ну що, ось і перейшов я вже до екрану свого телефону, і буду сьогодні я відчиняти нашу угоду на п'ятдесят доларів, маючи баланс в чотириста баксів. Тобто плюс легкі дві тисячі гривень зверху я зроблю з цієї нашої угоди. І зараз я вам покажу, буду працювати по ось цьому нашому сайту, він у нас називається TradingView, він у нас безкоштовний, нуль доларів назавжди. І ніяких там банківських карточок. Тож, в цілому, ось наш брокер, по якому ми будемо працювати, і ось сайт, де ми будемо брати сигнал. Тож, що я вам можу сказати, полетіли. Я працюю на брокері саме Pocket Option, ви можете обрати будь-який інший, тобто це ваш вибір, тут мені вже байдуже, чесно кажучи. Саме головне, обираємо нашу валютну пару без підпису о ті сі. о ті сі валютні пари – це вже інша наша стратегія. Тож, обираємо наші інші валютні пари, нехай це в нас буде без підпису о ті сі, Євро джі бі пі. Переходимо далі на наш TradingView та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари Євро джі бі пі. Обираємо зверху ось отут Forex. Так, зараз воно оновиться в мене. Ага, із-за того, що приблизив, воно в мене збилося. Так, пишемо Євро джі бі пі, Єур джі бі пі. І після цього обираємо другий наш Oanda Forex. Натискаємо огляд нашого інструменту. Після цього технічний аналіз. І тепер одна хвилинка. І одна хвилина нам каже нейтрально. Це нам каже про те, що зараз наш сайт не знає, куди в нас точно піде графік, а аби як він не видає в нас сигнали. Тож в такому випадку ми просто змінюємо нашу валютну пару джі бі пі A U D. Просто знову таки переходимо на наш сайт та знову пишемо джі бі пі A U D. Так, можливо, він у нас тут є. Можливо, знайдемо джі бі пі джі пі ай, джі бі пі A U D, джі бі пі ю ес ді. А, так. джі бі пі A U D, ось Оанда. І натискаємо огляд нашого інструменту. Технічний аналіз. І знову таки, друзі, одна хвилинка, яка нам каже продавати. Повертаємось сюди, натискаємо продати і дивимось, зайшовши на п'ятдесят доларів, я бачу те, як я можу заробити сорок два долари зверху. Тобто графік у нас ідеально стрімко падає донизу, і це мене дуже радує. Тобто ось о, такий результат вже в п'ятнадцять пунктів наша угода падає, і саме з неї я і зароблю плюс дві тисячі гривень чистими. Тобто ось наш сайт дав сигнал на продаж, я зайшов на продаж, друзі, і наш графік летить донизу.
І кожну хвилину я відчиняю такі угоди, і саме таким чином я і заробляю. Тож, що я вам можу сказати? Ну, реально, must have для людей, які хочуть заробляти, це топовський сайт. І що саме головне, він безкоштовний, типу, це не як інвестинг, зараз просить підписку, там, я не знаю, скільки там, сто доларів на рік, начебто, ну, сто доларів, чесно, кусається така ціна, але ж зараз просто безкоштовно є такий сайт, тож використовуйте, поки і він в нас не став платним. І бачимо ідеальне відпрацювання нашої угоди, який сильний пролив. Зрозумів. Окей, ви бачили останні секунди, останні секунди зачинилися ми в мінус. Ну, друзі, в такому випадку помножимо суму нашої угоди на два. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей Telegram-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Не зрозумів, що це за момент в нас був, але ж окей, він у нас, давайте передивимось, каже, що знову каже продавати, ну, просто натискаю знову продати на сто баксів. Такий момент цікавенький, чесно кажучи, був. Типу, в останню секунду ми полетіли до гори, волатильність на джі бі пі ей ю зараз, ну, дуже сильна. Математика в нас проста. Я втратив, наскільки я втратив, ох ти, тут дуже сильна, друзі, в нас проблема така образувалася. Тут дуже малий відсоток нашої прибутковості. Тобто, якщо ця угода зайде в плюс, я повертаю свої п'ятдесят доларів і виходжу в прибуток всього, ну, трошки прибутковість піднялася, і я вийду в прибуток всього на двадцять баксів. Ну, таке собі, я зазвичай заходжу в угоди там, де в нас дев'яносто відсотків прибутку, тут в нас прибуток сімдесят відсотків. Але ж принцип такий, я зайшов на сто баксів, і а, далі в нас все максимально просто. Я повертаю сто доларів свої, на п'ятдесят доларів назад і на двадцять один бакс виходжу в прибуток. Ну, непогано, чесно, ладно, непогано, двадцять доларів, тож теж гроші, як то кажуть. І все ж таки ідеально ми зачинилися донизу.
В нашу угоду. І бачимо, друзі, я втратив п'ятдесят доларів і заробив шістдесят один долар, п'ятдесят я повернув назад і на десять доларів вийшов прибуток. Ну, в цілому, давайте зайдемо ще один раз на сто доларів саме на пониження, так як наш сайт знову каже, що ми будемо падати, і ми бачимо такий сильний злив ціни, і відчинимо нашу угоду. Типу, я ж не скажу вам, друзі, я заробив а, скільки? Я зробив десять доларів, все, ось вам моя стратегія. Ні. Зараз цієї угоди я зароблю плюс сімдесят один долар, якщо вона далі піде донизу, і вже після цього мій прибуток буде плюс-мінус сто баксів за цю торгову сесію. Угода ідеально летить донизу. Ось наш сайт, який каже нам продавати. Ну, я не знаю, ну реально топовський сайт, класно себе відпрацьовує. По першій угоді дуже обідно в нас було, незрозумілий момент, але ж іноді буває і таке. Ну, так, переходимо і дивимося, що там в нас. І наша угода дедалі падає донизу, друзі, і, як на мене, це дуже гарно. І просто що я вам можу сказати, плюс, а, вже п'ятдесят дев'ять доларів буде прибуток, і що тут у нас останні секунди, і бачимо ідеальне закриття нашої угоди. Плюс п'ятдесят дев'ять доларів зверху. Ну, в цілому вже вісімдесят доларів я заробив. І, до речі, рівно вісімдесят доларів. І, як на мене, це непогано, друзі. Тож, в цілому, це достатньо непоганий результат. Типу, мене це повністю задовільняє. І що я вам можу сказати, друзі? Топовський сайт, топовий розклад, який дійсно дає змогу нам гарно заробляти. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, всі посилання залишу в коментарях, також на нашу чудову акцію. Тож, я сподіваюся, що ви її вже побачили, що ви розумієте про це. Тож, в цілому, ось такий двіж. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Побачимось вже в наступних відосах з вами.